Всім привіт, друзі! Мене звати Вова, і сьогодні буде моє відео. Тут я е, буде відео по Майнкрафту. Я тут ще якісь звуки чую і вирішив зазняти. А ну-ка, давай заглянемо, що там. Йо-моє, це що таке? Я бачу, там купа челиків є. Так, тут якісь мідні големи щось роблять. Е, вони що, на це дивляться? Е, вони що? Б'ються заради одного дерева? До речі, якщо показати, як зробити цей механізм, пишіть в коментарях. Так, у них же ж сокира є. А тут цілий ліс. Що з ними? Друзі, напишіть в коментарях. Сподіваюсь, вам це відео було смішне. Всім па-па, друзі!